Всім привіт із сонячної та чудової країни Португалія. Мене звати Валя, і з-за війни в Україні ми переїхали сюди.
Валентина Смірнова з міста Київ, Україна. Зараз живе в місті Баталія, Португалія. В Україні мала власний бізнес з продажу дитячого одягу. В Португалії працює на фабриці пластика.
Ми довго думали, чи їхати, чи не їхати, але за дітей наших і за того, що діти почали боятися, діти почали плакати вночі, і це дуже тяжко, тому ми вирішили переїхати.
Ось так несподівано та вимушено Валентина з дітьми опинилась в сонячній теплій країні Португалії, в курортному місті Баталія, де є спокій та мирне життя.
Цілий рік є врожай лимонів, апельсинів та мандаринів. Ось можу вам показати. Наприклад, сьогодні середина квітня, а на вулиці тридцять градусів тепла. Ось подивіться, яка трава зелена і вся галявинка вкрита красивими ромашками.
Та всю цю красу наша героїня почала помічати не одразу. Рятуючи дітей від нічних жахів, вона сама вже в безпечному, але чужому місці на півроку ледь не впала в глибоку депресію.
Дуже морально тяжко, тому що ми спимо на чужих кроватях, на чужій постілі, їмо з чужих тарілок. Це морально дуже тяжко.
Не дивлячись на колосальне завантаження, роботу в три зміни та турботу про трьох дітей, побороти депресивний стан Валентині допомогли не відпочинок та сон, а нове неочікуване хобі.
І мене підтримувала моя родина з України. Потім я знімала відео і викладала в TikTok про своє життя в Португалію. І я з легкістю вийшла з цієї депресії і не вживала ніяких антидепресантів.
Баталія, де зараз живе Валентина із дітьми, це туристичне місто. Тут є на що подивитись. Чого тільки вартий монастир Санта-Марія де Віторія, куди з'їжджаються люди з усіх куточків світу. Через таку популярність міста вартість житла тут дуже висока. Треба ще дуже постаратися, щоб знайти хоча б за сімсот п'ятдесят євро.
Зараз хочу вам показати, де ми тимчасово проживаємо. Це є готель. І трішечки зараз вам покажу, які саме умови нашого проживання.
В Португалії Валентина з трьома дітьми займає дві готельні кімнати. Уже понад рік їй доводиться ділити з чужими людьми кухню, їдальню та пральну машину. І це їй ще дуже пощастило, каже Валентина.
Кімната, в якій ми проживаємо.
В кімнаті є телевізор, двохмісне ліжко, шкаф, невеличкий холодильник, кондиціонер. Також у нас є ванна кімната, де знаходиться туалет, ванна, умивальничок ось такий невеликий. А це кімната дітей. Хочу сказати, що ми проживаємо більше року в таких умовах, в тісноті, як то кажуть, але не в обіді, тому що в Португалії дуже тяжко знайти житло.
Португалія надає українцям прихисток, допомагає з оформленням документів та вивченням мови. Фінансова підтримка від держави тут невелика – сто вісімдесят дев'ять євро на дорослу людину та дев'яносто шість на дитину. Тож українці намагаються якнайшвидше влаштуватися на роботу.
Чи тяжко в Португалії знайти роботу без знання мови? Ні, не тяжко. В Португалії можна працевлаштуватися. Я готова була йти на любу роботу, прибирати в будинках, мити посуд, чистити картошку.
Мити посуд або чистити картоплю Валентині не довелося. Вчорашня власниця магазину в Україні у Португалії вже півроку працює на фабриці з виготовлення деталей з пластика. І Валентина дуже щаслива такій роботі.
А зараз хочу вам показати свою роботу, саме фабрику, де я працюю.
Можливо, ви теж представляли, що це якесь занедбане приміщення та рабська праця? Насправді, це дуже сучасна, комфортна територія з клумбами живих квітів посеред офісу, альтанкою на подвір'ї, кондиціонерами та навіть душовими кабінками.
Заробітна плата, як по всій Португалії, є мінімальною – сімсот шістдесят євро, але нам доплачують трішки більше, тому що ми працюємо по змінам. Також нам оплачують за обіди. У нас є спеціальна карточка, на яку приходять кошти.
Люди, яких зустріла на фабриці наша героїня, це найкраще, що з нею відбувалося у Португалії, каже Валентина. Особливо її шокувало ставлення директора до підлеглих.
Сеньор Мануел Нову. Це золота, неймовірно дуже добра людина. Він, не повірите, підходить і за ручку вітається з кожним працівником на фабриці. Завжди запитає, як в тебе справи, яке твоє самопочуття. Він дуже підтримує Україну і в нього болить серце за нашу країну. А це сеньора Маргарита, жінка нашого директора. Вона дуже хороша та щира людина, яка всячески допомагає мені. Ось навіть на столі стоїть наш прапір. Як це приємно.
За цей рік Валентина пережила тривалу депресію та навчилася радіти життю у новій країні, знайшла друзів та прекрасну роботу. Сьогодні в неї є дах над головою та мирне небо, але вона зізнається, що все одно дуже сумує за Україною, за близькими людьми, власним бізнесом та навіть власним ліжком і посудом.
Але заради порятунку дітей, заради безпеки, заради спокою дітей Я готова робити все. Я готова робити на любій роботі, аби мої діти жили в спокої, не бачили, не чули вибухи. Дуже сумую я та моя родина за близькими, за батьками, за кумами, за друзями. Ми чекаємо на перемогу і віримо, що Україна наша переможе, подолає цю нечисть, яка прийшла на нашу землю, і Україна розквітне.